Теж така негативна сторона саме для українського вболівальника, подивитись, як це сталося.
Бо Тоттенгем, в принципі, не забив, так, забив, забивав в цьому матчі лише Ньюкасл в свої ворота.
Так, <laughs> тож він справді важливий гравець і, сподіваюсь, в цьому сезоні він ні на що не ставив і все ж таки буде грати.
Йому треба оцей на, на, на ногу повісити браслет, щоб не підходити <laughs> близько до букмекерських контор. Всім любителям англійського футболу привіт! З вами канал Солов'їний Альбіон і його ведучий Олексій та...
Павло.
І ми, як завжди, зібралися обговорити третій тур англійської прем'єр-ліги. Багато цікавих матчів, тож є про що потеревенити. Що, Павло, ти готовий?
Звичайно, готовий, але обов'язково підпишіться, поставте лайк цьому відео, ну і напишіть ваш коментар або рекомендацію до нашого відео. Можемо починати.
Поїхали.
Загалом було багато очікувань від цього матчу, і всі чекали, що все ж таки Брайтон нав'яже боротьбу, так, Арсеналу. Хоча мені здалося, що по першому тайму все ж таки Арсенал був кращим, і якби не подія, яка відбулася на початку другого тайму, то все б закінчилось закономірною перемогою Арсеналу. Але сталося те, що ніхто не очікував, Деклан Райс отримав червону картку. До речі, це його перша червона картка в кар'єрі в А П Л.
З почином.
І дотеп... Що?
З почином, як то кажуть, да?
<laughs> Ну і дотепно, як він її отримав, так? Якщо подивитись повтор, і люди розділяться на два, на дві сторони, так? Одні вважають, що тут закономірна жовта картка, ну це була друга жовта, і тому червона. Інші вважають, що не треба було давати, треба було карати Вельтмана. А мені здається, тут обоє винні. Що ти скажеш, які твої враження саме від цього епізоду?
А, нема якоїсь консистентної думки. Ти правий, що з одного боку це відкидка м'яча. Так, ми звикли, що якби це була перша жовта, мені здається, ніхто б навіть не звернув увагу на цей момент.
Угу.
Коли це друга жовта, то це дійсно дуже кидається в очі, це якось нечесно, несправедливо. Але давайте просто згадувати, чи, чи багато ми бачили з жовтих за весь цей час, які даються за відкидку м'яча. Та безліч, так?
Угу.
Райс завадив Велтману там, забрати м'яч, там, вдарити його. Ну, просто Райс, мені здається, він механічно, ненавмисно це зробив, за, за що був покараний. Тому е, так, здавалося б, це нечесно, це несправедливо видаляти за таке. Але це не пряма червона, це друга жовта. Якщо е, ми беремо безліч інших матчів, то завжди за таке майже дають жовту картку. Е, можливо, варто було судді трошки подумати і, напевно, не псувати е, цей матч такою дією. Але що маємо, те маємо. Можливо, на майбутнє е, треба більше звертати увагу, якісь рекомендації нові отримувати суддям і не давати все-таки другу жовту. Але якщо б не дав би другу жовту, ми б все одно, напевно, мали б якісь певні дискусії з приводу того, а чому це не жовта за відкидку м'яча. Дві сторони медалі, мені здається, і обидві мають існу... право на існування, тож це було, це вплинуло на, на матч.
Угу.
Брайтон зрівняв, Брайтон міг забивати другий, але й Арсенал міг забивати другий і доволі непогано створював моменти, навіть граючи в десятьох. Якби це був Ман-Сіті, мені здається, Ман-Сіті би витащив цю гру, і Ман-Сіті завжди, попри червоні картки, може все одно набрати три очки. Це, напевно, є та недостача для Арсенала, тим камінцем в цій башті, яку будує Артета, і вигризати такі матчі варто.
Ну, мені, до речі, сподобалося в цьому матчі те, що, незважаючи на те, що Брайтон е, так мав перевагу, і, по суті, вони так повинні були забивати там і другий, і третій, умовно, але при цьому е, найнебезпечніші моменти були саме у Арсенала. Тобто там вихід е, Гаверца, Сака, коли замикав той, той же простріл від е, Гаверца.
Да.
Ну, реально вони були більш е, гострючі, да, ці моменти і більш небезпечніші. Е, додам те, що Сака подобається тим, що він з усіх гравців Арсеналу є таким, е, знаєш, послідовним. Він постійно показує рівень. Він віддає вже в третьому матчі поспіль асисти, робить гру, і крім того, він зрівнявся по цьому показнику саме з легендарним Тьєррі Енрі. Тож не дарма так його восхваляють і люблять вболівальники
Арсеналу.
Арсеналу. Да. І загалом я ще додав такий факт дотепний, що з моменту, як Артета став тренером Арсеналу, то Арсенал отримав найбільше червоних карток з усіх команд А П Л. Тож робіть висновки, колеги.
У Ліверпулі в цьому турі відбувся, напевно, найкращий матч, поки що, мені здається, за ці три е, тури, які були в, Ап- в Англії. І, ну, його можна сміливо назвати легендарним, так, історичним, тому що те, що відбулося, це найпізніший камбек команди, яка програвала. Так, е, для мене взагалі, чесно кажучи, загадка, що відбувається з Евертоном, але це, напевно, окрема тема для розмови.
Команда вела собі спокійно два нуль і начебто і непогано грала, але повністю розслабилась і віддала кінцівку.
Угу.
Як фізично, так, вони не допрацьовували, не встигали за цими подачами Борнмута, так і, мені здається, психологічно абсолютно точно вони зламалися. Перший гол надломив, другий вже просто це такий, як то кажуть, нокаутуючий удар, нокдаун, так, як то кажуть, і третій вже повністю нокаут або цвях у труну вбитий був.
Угу.
І ми скажемо так, що тут навіть аналізувати що складно. Команди на зустрічних курсах грали. Проте, ну, Евертон більшу частину матчу володів ініціативою <laughs> і просто віддав його за менше, ніж за десять хвилин.
Да, да.
Ти не здається, що Евертон просто застряг в минулому в якомусь, немає якогось вектору розвитку команди, ми не розуміємо, що, чого вони хочуть досягти. Я навіть коли дивлюся там на Фулгем, на Ноттінгем, я бачу, як команди зберігають там і своїх лідерів, ну, в більшості випадках, так, і е, заку, купляють якихось цікавих гравців, е, і тренери в них, в принципі, доволі е, сучасні. Що відбувається з Евертоном вже третій сезон поспіль, для мене загадка.
Ну, знаєш, навіть якщо порівняти з минулим сезоном, Евертон за три тури пропустив десять голів. Вони, а минулий сезон вони були одним із кращих саме по захисному аспекту. Тут впливає, напевно, і відсутність Джерарда Брантвейта, так, через травму. Це основний захисник. І те, що вони віддали, я погоджуюсь, це <laughs> ніяк не пояснити, тому що реально вісімдесят сім хвилин вони були кращими за Бор... за Борнмут сто відсотків. Борнмут виклався ось на ці останні дев'ять хвилин і показав все, все як треба. Я відмічу, що в, ці, в цих, з обох сторін були українці, так? Ілля Забарний та Миколенко. Але при цьому Віталій допустив помилку в першому голі, він не накрив Семеньо. І Забарний теж перший чи другий гол, перший гол, да. Він, коли забивав Кін, він також там, ну, пустив поміж ніг, так, не, при, не прикрив м'яч. Тому тут е, теж така негативна сторона саме для українського вболівальника, подивитись, як це сталося. Але ще відмічу, що три голи, вони реально ідентичні. Це просто навіс з флангу і замикання. Все. Ну, просто е, якось, як е, подивитись на захист, вони наче або втомились, або не намагались якось стати в позицію правильно і просто пропускали такі, я б сказав, дитячі голи. Для, ну, для такого професійного рівня пропустити однакові три голи – це якось дико, мені здається.
Ну і Пікфорд не врятував, так, так, в принципі, в нього е, з виходами, здається, завжди були проблеми. Е, от, тому
Угу.
Не знаю, не знаю навіть, що додати, пишіть, що думаєте з приводу Евертона, тому що це...
Ну, до...
В мене нема пояснення, як я вже сказав, який в них вектор руху в майбутнє, чому вони не, ви, не звільнили влітку Дайча, не запросили когось замість нього, і взагалі, типу, ці продажі Онана, чутки про продаж Брантвейта, постійно вони лідерів просто сплавляють і замість них покупляють якийсь треш повний.
Mm. Ну і, до речі, це був перший матч Кепи за Борнмут. Тож пишіть ваші враження, як він стояв. Цей матч дещо схожий мені на попередній, тим, що Тоттенгем реально володів ініціативою впродовж цього матчу. У них було володіння близько шістдесят-сімдесят відсотків, і я б сказав, що у другому таймі навіть більше моментів. Ньюкасл для себе звично, він, вони вибрали тактику грати контратаками, і у них це вийшло. По суті, Тоттенгем помилився ось в двох моментах, і в двох моментах Ньюкасл забив. Мені також відзначу, що класно зіграв Нік Поуп. Дуже приємно бачити, що після минулого сезону, коли майже ну, весь сезон так він був на травмі, то зараз він повертає ці кондиції і реально гарно відстояв в цьому матчі. А Тоттенгем повернувся до проблем з першого туру, коли вони просто не можуть реалізувати ту, ну, ту більшість моментів, яка в них є. Що в цьому є, так, як, яка проблема, незрозуміло. Як ти гадаєш, чи ось тут була помилка з, в плані замін, можливо, чи Тоттенгем занадто високо там намагався атакувати, чому вони так легко пропустили ось від Ньюкасла? Тому що реально такі, знаєш, були дири, я б сказав, коли ось забивав Ньюкасл.
Особливо, коли Ісак забивав, так, тому що команда дуже високо розташовувалась, висока лінія оборони була, і там, здається, Гімарайш, да, розрізав повністю е, півполя, е, чи Жоелінтон, точно не пам'ятаю.
Да, да. Угу.
І там, ну, в центрі нікого не було. Віддавай, просто дірочка така, цукерка для гравця, який вміє віддавати там на півполя передачу. Е, не знаю, Тоттенгем страждає, напевно, від е, цієї хвороби, яка в багатьох командах, так, є. Це реалізація, це, якщо ми дивимося ікс джі в цьому турі, багато команд награли там на два-три м'ячі, але не, але забили один або навіть не забили.
Угу.
Бо Тоттенгем, в принципі, не забив, так, забив, забивав в цьому матчі лише Ньюкасл в свої ворота, в свої ворота, так.
Так, <laughs> так, по суті, так.
І Ньюкасл мене... Він мене бісить, я вам скажу чесно, мене бісить Ньюкасл тим, що вони шалено оверперформлять. Тобто вони ем, можуть створити недостатньо, але при цьому вони забирають матчі. Вони забирають матчі в десятьох, коли там грають на червоній гравці.
Угу.
Дивна команда, начебто і все у них є для того, щоб там бути домінантною, але вони завжди дуже часто грають другим номером. Але при цьому вони беруть результат. Цікаво, що думаєте ви, вболівальники, що б ви обрали? Класну гру на домінації, так, високий ікс джі, дивитися, як команда розвивається, або моурінівський цей результат, три очки, погана там, або не, не, не дуже красива гра, але якби в, в цій в твоїй копілці три очки.
Угу.
Пишіть, що думаєте з цього приводу, що б ти обрав?
Я б обрав все ж таки, напевно, результат, тому що він, він виділяє саме, да, де буде команда, скільки команда заробить і як про команду будуть говорити. Навіть якщо ти показуєш...
Але це, але це, знаєш, це не працює на довгій дистанції.
Да.
Це працює в Лізі чемпіонів, в кубкових турнірах.
Угу.
Але це, як ми бачимо, то там скільки, чотири чемпіонства підряд там Ман-Сіті бере і бере за рахунок красивої гри, а не за... Ну, і результату, звичайно, але є система має працювати.
Угу. І, до речі, Ньюкасл реально досі не зрозуміло, ну, не зрозумів їх стиль команди в цьому сезоні. Вони такі, можуть матч класно зіграти, можуть матч не дуже. І відзначу, що ось саме Тоналі повернувся, це додало впевненості саме в центрі поля. Тож він справді важливий гравець, і сподіваюсь, в цьому сезоні він ні на що не ставив і все ж таки буде грати.
Та, трима... Йому треба оцей на, на, на ногу повісити браслет, щоб не підходити <laughs> близько до букмекерських контор. Хоча і онлайн можна ставити, в принципі, вже. Після двох дивних поєдинків проти Сервету в Лізі конференцій і між ними був ще виїзд у Вулвергемптон, Челсі приймав Крістал Пелес. І в першому таймі вони дійсно виглядали дуже свіжими, швидкими. Мав забивати Челсі, напевно, три голи, якби просто реалізовували знову таки свої моменти. Мадуеке е, не зміг забити в хорошій позиції. Е, в деяких моментах футболісти просто не віддавали передачі на пусті ворота. І потім вже, коли е, ця контратака пройшла, е, Мадуеке е, закидував на Палмера, Палмер просто віддав на пусті, Джексон катнув один нуль. Класна контра. Те, що зараз добре працює в Челсі, це контратаки, оці швидкі виходи з оборони за рахунок Коула Палмера. Це я вже казав в одному з рілсів в Інстаграмі в попередньому турі. І з моменту дебюту, до речі, Коула Палмера у Челсі вересня, з вересня минулого року жоден гравець із сто п'яти лігах не віддавав більше асистів, ніж він. Це п'ятнадцять.
Проте, так, те, що було в другому таймі, я почав пізнавати фірмовий стиль Марески в цьому сезоні. Бо на поле вийшла команда, якраз, яка грала проти Сервету ці дві попередні єврогри. Єдине, що мені сподобалось в другому таймі. Так, ми можемо сказати, що дурний гол пропустили сині, так, Езе просто класно попав після двох рикошетів.
Да, дуже красивий.
Але сподобався Мудрик. Це з позитивного його вихід з заміни. І не лише він створив той класний момент на Джексона, віддаючи просто за спини всьому захисту, який Джексон знову таки не реалізував, мав би забивати це. І сподобалося, як Міша виходив і відігравав у захисті. Це було класно, він допрацьовував, багато перехоплень встиг зробити за ці двадцять хвилин, які він зіграв.
Угу.
І в цілому я би сказав, би, Міші треба виходити, напевно, у другому таймі. Або там на весь тайм, так, або там на тридцять хвилин. Це буде непогане підсилення проти команд. Я це вже казав в минулому сезоні, це буде класне підсилення для команд, які вже, для команди, коли вже захист трошки піднаївся суперника. Які в тебе враження? Я не знаю, мені здається, я все сказав, що, що, що думав з цього приводу, цього матчу.
Я б ще додав, що саме втрата Гюсто, вона вплинула на те, що ось через правий фланг Челсі перестав атакувати активно, Крістал Пелас перехопив ініціативу і здивувало, що Челсі навіть, ну, мало пресингував. Тобто Крістал Пелас спокійно доходив до центру поля і далі продовжував е, свої атаки. І навіть саме у другому таймі вони були ближче там, до того, щоб забити, е, але в кінцівці Джексон мав забивати сто відсотків, особливо коли Мудрик віддає йому такі передачі, Джексон має це реалізовувати. Ну і загалом, стосовно ось Мудрика, хотів би додати, що, напевно, ні Нето, ні Мудрик, вони не проявляють себе так, як гравці основного складу. І, напевно, Санчо, який прийшов до Челсі, має всі шанси закріпитися на лівому фланзі. Всі голи в цьому матчі були забиті з помилок Манчестер Юнайтед в центрі поля. По суті, швидкий перехід в атаку від Ліверпуля і завершення голом. Звичайно, два голи в цьому вина, напевно, Каземіро, да, і е, про це свідчить і статистика. У нього десять невдалих передач із тридцяти семи у першому таймі. І це, звичайно, не, не рівень суперзірки, так, до, до якої ми звикли в Манчестер Юнайтед. І, напевно, Угарте, новачок Манчестер Юнайтед, має всі шанси закріпитися в опорній зоні Манчестер Юнайтед. Щодо Ліверпуля, я відзначив, що Діас приємно дивує в цьому сезоні. Мені здається, він покращив саме свою реалізацію і ось цю холоднокровність, спокійність, так, яка притаманна може бути гравцю.
Раніше був таким Салах, але зараз Діас має всі шанси ось саме забивати. І мені здається, це заслуга Арне Слота. Все ж таки він розвиває гравців, і е, Діас, до речі, забив... Манчестер Юнайтед – це команда, якій Діас забив найбільше в А П Л, чотири голи за е, всі виступи за Ліверпуль. Е, що ти скажеш, чи заслужено три нуль, чи, можливо, Манчестер все ж таки заслуговував забити бодай один гол, тому що моменти були?
Насправді, мені здається, цей матч повністю заслуга перемоги – це півзахист Ліверпуля.
Угу.
І причина поразки – це півзахист Манчестер. Ти вже сказав, через помилки. І в цьому й полягає, напевно, шалена різниця між командами. Те, як рухається і працює в центрі поля зв'язка Макалістер, Гравенберг і Собослай. І те, як не працює все це в Манчестері. Тому що це готова команда. Так, зміна тренера впливає дійсно, але Ліверпуль не знаходився у кризі. Так, Ліверпуль це майже не змінився з минулого сезону. І команда не має сильно перелаштовуватися під, під новий сезон, під нового спеціаліста.
Угу.
Тому, коли ти граєш проти такої команди, якої все відлаштовано майже там на дев'яносто відсотків, то а особливо в тій формі, в якій Ман Ю знаходиться останній, на двадцять четвертому році, скажімо так, то я очікував, можливо, лише те, що МЮ, ну, за рахунок характеру, за рахунок бійцівських якостей нав'яже боротьбу і, можливо, ніч, нічию витащить для себе. Проте ми побачили різницю колосальну в двох командах, те, як тренери підходять до гравців, те, як вони працюють разом.
Угу.
Мені здається, от Арне Слот, він такий легкий в тренувальному процесі. І навіть, навіть так те, що він нова людина, він зовсім не давить на своїх, на своїх хлопців. З Тен Хагом все незрозуміло. Я вже казав, я, мені складно навіть припустити, що він в наступному сезоні буде працювати далі в МЮ.
Угу.
Мені здається, цей тренер не підходить ні під команду, хоча вже стільки гравців під нього купили. Дуже дивно буде, якщо його звільнять, тому що, ну, ми бачимо, скільки гравців з Аяксу він притягнув до себе. Незрозуміло майбутнє МЮ для мене, і в мене великі сумніви, що це що, щось в нього вийде. Пишіть, що думаєте.
Угу.
А з приводу того, чи заслуговував МЮ на гол, так, але вже за рахунку нуль три все-таки. Так, коли там вже після трьох пропущених пару моментів і Зіркса міг забивати, і, і ще деякі гравці.
Да, сто відсотків.
Я б ще додав, що Алісон а, провів гарну гру, а, і Ліверпуль не пропускає вже три матчі поспіль. Це взагалі дуже багато для Ліверпуля, враховуючи там бекграунд минулих сезонів, коли там Трент часто помилявся, захист помилявся. Зараз цього не видно, і, напевно, це ось те, що моменти ось вони не пропустили, це заслуга саме захисників і ось цього стилю Арне Слота. Вони намагаються реально контролювати м'яч навіть близько там до своєї е, карної зони. Вони все одно е, грають в пас, намагаються знайти ось цей вихід з оборони, і це у них вдається класно. Е, я б ще відмітив прогрес Гравенберга. Е, минулий сезон ми не можемо занести йому в, ну, в його актив, так? Але при цьому він був однією з тих людей, які ось вплинули на результат в цьому матчі. Активні ось ці переходи від захисту до атаку, прохід центра поля. Ну і реально, здавалося, Ліверпулю потрібен опорник, але, як ми бачимо, з Гравенберга може вирости велика людина. На ваших екранах ви бачите всі результати цього а, туру. Відмітимо просто, що Сіті також переміг в третьому матчі поспіль, як і Ліверпуль. Це дві команди, які а, виграли всі три матчі. А, ну і, звичайно, і таблиця також перед вами. Якщо вам сподобався третій тур, обов'язково заходьте до нас на четвертий, тому що ми також його будемо оглядати в майбутньому. Дивіться нас і залишайтесь з нами.
Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, залишайте коментарі. А нагадую, що наступний тур буде через два тижні, бо зараз стартує перерва на міжнародну паузу.
Дякуємо, що дивились. Побачимось.
Всім пока!